Неякісні списки виборців, проблеми з формуванням дільничних комісій та збої в комп'ютерній мережі – такі головні загрози для проведення чесного волевиявлення називали експерти за кілька тижнів до дня голосування. Чи не найбільше остерігалися втручання у мережу вибори 2012.
Так виглядає, що єдиним методом, як можна сфальсифікувати вибори на Львівщині, це є пряме втручання в інформаційно-аналітичну систему вибори 2012. Якщо хтось захоче сфальсифікувати вибори, то він буде робити саме цим чином. Варіантів безліч, починаючи від підставного серверу, на який будуть відсилатися дані в день голосування, і закінчуючи тим, що може відбутися вплив на адміністраторів, зовнішній вплив, який обслуговує цю систему.
Втім, як виявилося, найбільше проблем було саме з дільничними комісіями. Як партії часто подавали кандидатури людей, які не мали наміру працювати на виборах. Як наслідок, масові ротації, які не припинялися майже до самого дня голосування. На деяких дільницях було замінено до 90% складу комісії, а голови мінялися тричі. В результаті більшість членів комісії не мали жодного досвіду роботи. Експерти заговорили навіть про можливість зриву виборів. Проблема проявилася у день голосування. На 8 дільничних комісіях у Львові бюлетені виявилися зіпсованими через неправильно поставлені штампи про вибуття однієї з партій. Причому на деяких дільницях виборці голосували зіпсованими бюлетенями, а на інших чекали, доки привезуть нові, тому відкрилися з запізненнями.
Нові бюлетні ми отримали сьогодні зранку. І найшвидше, як могли, ми так їх проштампували всі і дали людям проголосувати можливість. Трошки з запізненням. Ми відкрилися 8:32.
Серед інших порушень, зафіксованих у день голосування, спроби виносу бюлетенів з дільниці та агітки, які закликали мешканців сидіти удома через газові перевірки. Трапився і трагічний випадок. Старший чоловік прийшов, щоб проголосувати, і помер на дільниці. Далися взнаки неточності у списках виборців. Через це на Львівщині не змогли проголосувати понад 3,5 тисячі людей.
Один з виборців виявив, в попередніх списках виборців він був, коли він прийшов голосувати, за його виборчою адресою були включені інші особи, яких він не знає, ні прізвищ, ні імен по батькові, так, але тим не а його включено не було. При цьому ця проблема стосується багатьох виборчих округів.
Втім, покараний за це ніхто не був. У відділі Державного реєстру виборців заявили, винні не лише вони, а й члени дільничних комісій, які вчасно не внесли поправки у списки, і навіть самі громадяни, які полінувалися перевірити себе у них. Втім, найбільше скандалів виникло вже під час підрахунку голосів. Опозиційні партії та спостерігачі заявили, окружні виборчі комісії навмисно затягують процедуру, щоб вплинути на результати волевиявлення. Найбільше було випадків, коли документи повертали на дільниці для уточнення.
З невідомих причин засідання окружних виборчих комісій затягується, і особливо показовими є 124-й виборчий округ, 116-й виборчий округ, де залишилося там 6 дільниць, в другому випадку 10 дільниць, і тим не менше вони безпідставно намагаються Виконати там то підрахунок голосів, то відправляти на уточнений.
Попри усі перипетії з підрахунком голосів, які тривали доволі довго, переможці перегонів з дня голосування не змінилися. Перше місце отримала партія регіонів, яка набрала 30% голосів виборців. «Батьківщина» отримала 25,5%, «Удар» – майже 14%, КПУ – 13,18%. З несподівано високим показником 10,44% фінішувала «Свобода». При цьому екзитполи давали партії ще більший результат – близько 12%. Це породило припущення, що частини голосів «Свободу» позбавили під час підрахунку. На усіх мажоритарних округах Львівщини, крім одного, перемогли висуванці «Свободи» та «Батьківщини». При цьому на деяких, усупереч попереднім соціологічним даним, які прогнозували впевнену перемогу іншим кандидатам.
Бренд опозиції тут є визначальним, і заміри, і соціологія це показувала, але що він, власне кажучи, буде в такий спосіб, в тому числі по відношенню до тих кандидатів, які, на наш погляд, не були такими сильними, або навпаки, де кандидати самовисуванці були достатньо потужними, фінансовими ресурсами і так далі, і так далі, то це показало про те, що от партійні уподобання є визначальними для мотивації виборців.
В результаті разом з мажоритарниками партії регіонів вдалося сформувати у Раді фракцію з 206 депутатів. «Батьківщина» зуміла провести до парламенту 99 народних обранців, «Удар» – 42, «Свобода» – 36, КПУ – 31. Вже перші засідання нової каденції показали, що Рада сьомого скликання буде більш конфліктною, ніж попередні. Перші дні минули у сутичках опозиції, у якій особливою активністю вирізнялися свободівці з регіоналами. Понад те, представники «Свободи» заявили, таку ж тактику сповідуватимуть і надалі. Тим часом вибори до Верховної Ради породили на Львівщині проблему довиборів в обласну раду, де звільнилося 7 депутатських місць. Коштів на їх проведення немає і, швидше за все, вибори не відбудуться. У комітеті виборців уже заявили, що це порушення закону.